І так, слава Богу, дорогі друзі, брати та сестри. Хочу ділитися Словом Божим з самого ранку для кожного з нас, для тих, хто просив у Бога: Господи, відкрий мені волю Твою, що мені, Господи, сьогодні робити, адже Ти мені даєш сьогоднішній день для того, щоб жити у цьому дні. То, отже, Дух Святий, дай мені мудрості чи натхнення, щоб зробити те, для чого я предназначений. Отже, для тих, які так просили, я відкриваю вам місце із Писання для того, щоб кожен із вас знали, що ж ми все ж таки сьогодні повинні робити і повинні зробити.
Attenzione! Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando non sono completamente fermi.
Не тільки знати, не тільки розуміти, але все ж таки зробити. Це записано в перше Євангеліє від Івана, вірніше, не перше, а Євангеліє від Івана, перший розділ з 12 по 14 вірш. Хочу вам зачитати, як сучасною українською мовою написані це місце із Писання. Воно мені дуже подобається. Але всім тим, хто прийняв його й повірив у нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони народжуються як немовлята. Хто вони? Ті, які прийняли його. Кого його? Зараз ми знаємо кого. Вони народжуються як немовлята. За бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога.
L'autobus sostitutivo 3-4A di Trenord delle ore 8:49 per Ponte San Pietro è previsto in partenza dal
Слово стало... Амінь. Амінь. Як ви почули, що ті, хто приймає Ісуса Христа у своє серце, чому і за Ісуса Христа говориться? Тому що перед цим, буквально, якщо ви прочитаєте з першого вірша, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово, і це Слово стало плоттю, 14 вірш говорить, бо ми тільки що з вами прочитали 12 і 13. Отже, це є завдання для кожного, <laughs> хотів сказати українця, тому що жовто-блакитний прапор, він перевернутий з другої сторони. Для кожного християнина в нас є завдання виконувати волю Божу, тобто зробити сьогодні те, щоб люди через нас почули те, що Господь хоче народитися у їхньому серці. А щоб народитися у їхньому серці, потрібна людина, яка будеш сьогодні ти і я, яка підійдеш, зустрінеш, позвониш до тої людини, яка ще не прийняла Ісуса Христа у своє серце. І я думаю, дуже, дуже буде правдиво і правильно мати на сьогоднішній день ціль. Коли ти зустрічаєшся з кимось в сьогоднішньому дню, то не питай, як там в тебе справи. Цікаво, а чи прийняв ти того, хто Прийме Його, і він, Господь дає тоді право бути дитиною Божою. Чи ти прийняв Ісуса Христа у своє серце? Я вам хочу сказати, це дуже важлива тема, не як справи, як здоров'я, як перш за все, чи ти прийняв.
Il treno regionale 20116 di Trenord delle ore 8:54, proveniente da Brescia, è in arrivo al binario 3.
Тому що той, хто прийме Ісуса Христа у своє серце, він перш за все приймає спасіння, він приймає, якщо ви йому розтлумачите добре, він приймає, що його Бог простив, прощення, він приймає щасливе життя, він приймає благословенне життя, що навіть якщо будуть зустрічатися йому якісь трудності у житті, він їх буде долати в ім'я Ісуса.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Отже, розказуйте іншим людям, що сьогоднішній день це він для них. І ви можете впевнено говорити: ось ти мене сьогодні зустрів, а знаєш для чого? Для того, щоб я тобі розказав про Ісуса Христа, який приходить в серце людини по вірі. І я тебе зараз цьому переконаю або розкажу тобі, а Дух Святий нехай вам допоможе в цьому. Господи, благослови кожного, хто прийме це слово, Слово Боже, щоб передавати тим іншим людям, які ще не прийняли, щоб весь світ був спасений. Адже Ісус Христос був на Голгофському хресті не тільки за мене або за тебе, але Він помер за всіх. Отже, всі достойні того, щоб їм прийти і розказати за Ісуса. Будьте благословені і моліться перед тим, щоб та людина, з якою будете говорити, щоб вона прийняла те, що ви їй принесете від Бога у своєму серці. Адже від переповнення серця говорять уста. Наповняйтеся Словом Божим з самого ранку, і вам завжди буде що сказати тим людям, з якими ви зустрінетесь сьогодні. Будьте благословенні і виконуйте волю Божу, адже той, хто виконує волю Божу, він завжди буде радісний, тому що він робить те, для чого він предназначений.
Express 2117 di Trenord delle ore 8:53, proveniente da Milano Centrale, è in arrivo al binario 2 Gote.
Він буде радіти, коли хтось буде народжуватися, тобто з гори, тобто від Бога, тобто той, хто буде приймати Ісуса Христа у своє серце. Будьте благословені і передавайте благословення, щоб на всякому місці то благословіння, яке ви приймаєте від Бога, щоб воно було відчутним для інших людей, з якими будете спілкуватися.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Амінь.